Всім привіт! Ось нам вже і виповнилось 5 місяців. Ось на 5 місяців в мене є такий карапуз. Ми вже маємо зріст 67 см і важимо добрячих 8 кілограмчиків. Цей місяць пройшов дуже неоднозначно, тому що цього місяця ми захворіли, і захворіли досить серйозно. У нас виявився кашлюк. Спочатку це був трошечки легенький кашель, покашлювання, на яке я навіть не звертала уваги. Потім покашлювання стало все посилюватись, посилюватись. Правда, температурки не було, ні насморку не було, нічого. Але кашель став все сильнішим і сильнішим. І потім одного разу, коли ми вже в лікарки закашлялись, вона сказала, що це швидше за все кашлюк. Здали ми аналізи, діагноз підтвердився. І от майже місяць ми від нього лікувалися. Точніше, лікувались ми десь 1,5 тижні, бо спочатку думали, що це запалення, а потім вже поміняли лікування. Ой, ой, тихенько. Але прокашляли сильно ми так, майже місяць. Правда, сказала нам, що кашляти будемо ще десь 2-3 місяці, але це вже зовсім не той страшний кашель, ми вже його не боїмося, тому вже виходимо з хвороби. Але незважаючи на цю нашу хворобу, ми все одно набрали 800 грам, досить багато, тому ми досить такі упітані. Вага в нас, в принципі, в межах норми, але величенька, тому нам ця хвороба ніяк не зашкодила. Ну, ти чого? Ти чого? Дивись. Що ще цікавого було протягом цього місяця? За тиждень до 5 місяців ми навчилися перевертатися зі спинки на животик. І тепер це робимо дуже вправно, легко. З животика на спинку, правда, ще не виходить, ще будемо працювати над цим, але зі спинки на животик це вже запросто. Вже починаємо потрошки підтягати ніжки для того, щоб повзти. Але це такі барахтання, які ще не до повзання, звичайно, це ще дуже далеко. Але вже підтягає ніжки, пробує тягнутися ручками, дотягатися до іграшки. Вже дуже гарно тримаємо іграшки в руках, можемо перекласти з однієї ручки в іншу, погратися таким чином. Також ще цікаво з'явилося, вже почав він говорити звуки, не просто такі голосні, там а, о, у, а вже починає вимовляти приголосні. Ну і, звісно ж, найпростіші склади, там ма, ба. Також змінився у нас режим гуляння на вулиці. Тепер ми йдемо на вулицю не тільки для того, щоб поспати, точніше, можемо там зовсім навіть і не спати. От, наприклад, вчора ми вийшли на вулицю, погойдались на качельці, посходили, потрогали дерева за листочки, гілочки їхні, пощупали навіть ялиночку, хоча ялинка колиться, але він тягне пальчики і зовсім цього не боїться. Йому вже цікаво роздивлятися. Ми з ним можемо сісти на качельку, гойдатися, він буде дивитися, як довкола бігають дітки, пищать, кричать. Це його дуже заворожує, він навіть забуває, навіть чи хотів плакати, чи капризувати.
І таким чином ми гуляємо. І навіть я його можу класти в колясочку, щоб загойдати на сон, а він буде плакати, щоб його дістати з колясочки. Я його буду на руках на качелі заколисувати, аж поки він не засне, і тільки після того перекладу в коляску, щоб можна було хоча б поспати, ну, годинку, півтори. Довгих снів у нас тепер немає ні вдома, ні на вулиці. Дуже у нас порушився сон цього місяця, ну, можливо, це пов'язано з його хворобою. Він став прокидатися, ну, кожну годину. Іноді закашляється, тоді прокидається, іноді прокинеться, потім кашляє. Не можу я, в принципі, вловити ще зв'язок, що саме спричиняє прокидання, чи то кашель, чи то навпаки, коли він прокидається, то після того починає кашляти через те, що прокинувся. Ну, але це, звісно ж, втомлює його і мене, ну, але поки що нічого не можемо зробити, чекаємо, щоб йому стало трошки легше з хворобою. Також він, коли прокидається, він не гуляє довго, але він починає проситься до грудей. Я його беру до грудей, він робить пару смоктальних рухів і тут же засинає. Тому, можливо, причиною його прокидання є те, що він голодний, він не наїдається. Але ніяких кашок, ніяких додаткових сумішей я ще йому не даю, чекаю 6-місячного віку і тоді вже почну вводити прикорм. Ну, а так, мабуть, це, і всі новини. Покажу вам зараз ще пару наших відео і буду з вами прощатися. До нових зустрічей. Всім па-па! Давай ручки, давай, на, тримайся за пальчики. Так, піднімайся. Так, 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 так. Молодець. Сів, ні-ні-ні, не падай, не падай. Посидів чуть-чуть, чуть-чуть посидів, чуть-чуть. І лягаємо потихеньку. Лягаємо, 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 лягаємо. Тримаємося за пальчики, піднімаємося. Піднімаємося, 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 піднімаємося. Так, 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 так. Молодець, молодець, молодець. І лягаємо. Лягаємо, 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 лягаємо. Так. А ну давай будемо пробувати за одну ручку. Тримайся, тримайся. Міцно, давай, за одну ручку. Так, так, так. Ні, так куди ти перевертаєшся? <laughs> Ти перевернувся. Ну давай, полежи трошки так, на переворотику. Давай. Полежи, полежи. Ні, не хочеш, хочеш підніматися. Ну давай. І давай ще трошки. Чи сам будеш перевертатися? Не будеш сам? Давай так. Ну добре, добре, добре. Давай, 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 як хочеш. Давай. Піднімаємося, піднімаємося, піднімаємося. А руки пускай, зразу впадеш? Так? Впадеш? Ну що? Ну куди ти хочеш, куди? Ну давай, вставай тоді на ножки трошки. Що в нас є? У нас є ніжки. Ніжки є, ніжки, так. Ніжки, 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 ніжки. Ніжки, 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 ніжки. Чиї це ніжки? Аріка ніжки, так? Так. Хлоп, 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 хлоп.
Хлоп, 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 хлоп. Ну, будеш ніжками гратися чи ні? Чи нехай мама грається? Цими ніжками такими. Ніжки ноженята. Ну, на, тримай ніжки. Тримай. Тримай. Так, тримаєш ніжки. Молодець. Молодець. Молодець, хлопчик. Хлопчик молодець. Хлопчик наш боїться скоботки. Скоботочки боїться. Так. Ті-ті-ті-ті-ті. Ті-ті-ті-ті-ті-ті. Ті-ті-ті-ті-ті-ті. Ай, ти куди? Ай-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ну. Зловив руку? Зловив так пальчики. Такі великі пальчики. Так. Так, великі. І ногами, і руками зловив. Зловив. Ану, тримайся. Тримайся за ручку, будемо сідати. Тримайся, давай, сідаємо, піднімайся. Ні, гарно тримайся, міцно. Сідаємо. Ногами не тримайся, давай. Тримайся двома ручками. Ну, добре, давай отак. Отак, тримайся, міцно. Сідаємо. Так, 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 так. Молодець, молодець, молодець. Сидиш. Сидить наш Арік, сидить. І лягаємо. Так, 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 потихеньку. Лягли. Ще раз встаєш. Але смачні ніжки. Ну і смакота. Ну, смакота. Ну, Арік, в тебе такі смачні ніжки? Так, такі смачні. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням. Ти хочеш всі пальчики засунути, так? Не виходить? Не виходить у тебе всі? Ой, великий пальчик найсмачніший. Найсмачніший той пальчик. І руки смачні, і ноги смачні, все смачне. Опа, перевернувся. Так, молодець. Молодець. Тебе вийшло? Арік. Арік і далі смоктати. Ку-ку. Ку-ку. Два кулачка. Тебе аж два кулачка є. Один. Пальчики. Так? Ой. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Ще перевертатися чи вже не хочеш? Будеш? Вау! Ну давай ще, давай. Давай ще раз. Раз. Молодець, молодець. Ще раз перевернувся. Молодець. Так. Кусь, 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 кусь. А кусь, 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 Лови, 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 лови. Лови, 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 лови. Лови, лови, лови. Лови, лови, лови. Лови, лови, лови. Ай-яй-яй.